Это будет делать более интереснее, чем потом идет. Я перепрошую за трошки за, за, за те, що запізнився трошки, але ми маємо так багато подій також у нас на Одещині. Я хочу вас всіх привітати. Мені дуже приємно бути серед вас, і я, я дуже-дуже люблю ваш край. Я був багато разів тут, і у мене є багато друзів. Але сьогодні я хочу, я хочу сказати, що я не приїхав до вас агітувати, це не, не є моя функція взагалі, але я хочу користуватися десь на дану цією можливістю і поговорити про стан подій в країні, про наше майбутнє, про те, як, як я бачу, як я бачу політичний політичну ситуацію зараз. І з вашого дозволу я буду розмовляти українською і російською мовою, але що я хочу, в першу очередь я